Вітаю всіх! Пропоную вам сплести фенічку. Фенічки зазвичай я плету з ниток муліне, але в цьому відео я використаю бавовняні ниточки приблизно товщиною 1 мм. В патріотичних кольорах, як ви бачите, так. Для цього я відміряю приблизно 1 метр кожної мотузочки. І на відстані десь приблизно 7-8 см зав'язую вузлик для їх фіксації, щоб вони не розпускалися. Тугенький вузлик. І для плетіння фіксую малярним скотчем на столі для зручності вище вузлика. Далі розподіляю ниточки. Розподіляю, чергуючи кольори. На моєму каналі вже є фенічка з ниток муліне, але там розміщені кольори не чергово. А тут саме буде чергування: голуба, жовта, голуба, жовта. Так, починаємо з лівого боку. Завжди будемо починати зліва направо. Беремо голубу ниточку, загинаємо її в вигляді четвірочки поверх одної жовтої і вільний її кінчик заводимо в петлю і міцно підтягуємо. Повторюємо рух. Використовуємо в цьому плетінні репсові вузли макраме. Далі ця ниточка, якою ми працювали, ми нею оплітаємо наступну нитку, голубу. Так само загинаємо в четвірочку, вільний кінчик пропускаємо петлю, що утворилася, підтягуємо, повторюємо ще раз. І останній раз в цьому ряду ми цією ж голубою ниточкою оплітаємо останню жовту, загинаємо в четвірочку, вільний кінчик пропускаємо в петлю, підтягуємо. Репсовий вузол у нас складається із двох напіввузлів, тому ми робимо дві такі петельки, дві четвірочки. Тепер робоча наша ниточка, якою ми оплітали всі три, вона переходить в кінець справа. І тепер робоча наша ниточка буде жовта. Тобто нею ми робимо ті самі рухи, що робили до цього голубою. Загинаємо її в четвірочку, петельку, пропускаємо вільний кінчик в неї і підтягуємо. Повторюємо плетіння. Далі з другої, з жовтої.
Так як в нас ниточки розміщені почергово одна з одною, плетіння в нас буде теж чергуватися по одному ряду. Один ряд буде голубого кольору, один ряд буде жовтого кольору. Тепер жовта наша робоча ниточка перейшла на праву сторону в кінець, і голубенька ниточка перша зліва у нас стає до роботи і обплітає всі наступні три ниточки і перейде в кінець вправо. Так продовжуємо наше плетіння до бажаної довжини. Щільно підтягуємо наші вузли, не повинно бути ніяких проміжків. Направляємо перший напіввузол вверх ниточку, другий напіввузлик направляємо вверх і ніби в сторону. Важливим в цьому плетінні є те, що ниточка, яку обплітаємо, її натягуємо, а ту, якою обплітаємо, підтягуємо до верху, потім вбік, для того, щоб саме вона була у нас в узорі. Ось, наприклад, якщо я оплітаю синьою, то я її веду, натягую до верху, і тоді вона в мене лягає в узор, а жовту я натягую. Якщо раптом ви захочете ось так просто затягнути, то може жовта нижня нитка основи лягти наверх. І тоді ваш малюночок буде змінений, буде інший колір в ряду. Нам цього не потрібно. Тому ниточку основи натягуємо, а робочу ниточку підтягуємо вверх і за другим разом повертаємо ніби вбік. Ось що в нас виходить. Так як ми ниточки розмістили в черговому порядку, так і ряди через одну, так і ряди в нас чергуються через одну. Якщо ми б розмістили два жовтих, два голубих або навпаки, попарно, то в нас би чергувалися два ряди жовтих, два голубеньких. Ось такий вигляд має наша фенічка, наш браслет. По мірі проплітання узорчика я фіксувала виріб додатково скотчем для того, щоб він був зафіксований, було зручно плести. Ось, від'єднуємо наш скотч, можемо приміряти на величину наш браслет. Якщо вже все достатньо, ми фіксували на початку вузликом наше плетіння, фіксуємо його і у кінці. І на самих кінчиках наших зав'язочок теж робимо вузлик. Так, браслет наш готовий, на кінцях вузлики, на початку плетіння вузлики є для фіксації. Це тепер вільні кінці накладаємо один на одний. Беремо шматочок коктейльної трубочки. Вільна ниточка довжиною 20-25 см я беру, накладаю її на трубочку і знизу на кінці нашого браслета і починаю щільно обвертати ось цей вільний кінчик, трубочку і кінці нашого браслета. Рухаюся обертами в ліву сторону. Зробили 3, 4. У мене вже кінчик невеличкий, тому на цьому я зупинюсь. Тепер нам треба оцей вільний кінчик просунути в трубочку і разом витягнути з нього. Тепер вільні кінці маю я затягнути. Ось наша застібка. І зайве відрізаю. Все. Ось наша фенічка. Косим плетінням, з чередуванням один на один кольорів. Ви можете їх робити одноколірними, багатоколірними. Чим більше кольорів, тим цікавіше. Це ширина приблизно 4 мм на 4 ниточки. Чим більше ниточок, тим ширша буде фенічка.